Вітаю, дітки! Ви ж знаєте, що зараз настала осіння пора. А що часто в погоді буває восени? Так, звісно, дощик. Він холодний, рясний, небо похмуре, темне. Від дощика стає все мокрим та сирим. Мокнуть дерева, мокнуть кущі, мокне земля, мокнуть будинки, мокне все. Люди вдягають гумові чобітки, беруть парасольку, плащі дощовики. Багато хто не любить дощик і вважає погоду цю сумною. А я вам пропоную намалювати осінній дощик на згадку про це явище, бо дощик потрібний усьому живому на землі, і рослинам, і людині. Дощик накрапає, травка росте. Дощик накрапає, рибка пливе. Дощик накрапає і чисте віконце. Вмивається природа, всміхається сонце. Для роботи нам потрібний аркуш паперу, склянка з водою, пензлик, фарба синього кольору та серветки. Дітки, беремо серветку і жмакаємо її. Потім макаємо у фарбу, яку заздалегідь батьки вам допоможуть розвести. Ось так. Потім ставимо декілька відбитків у верхній частині аркуша. Дивіться, як на відео. Можна ще додати фарби і ще підробити. Це будуть наші хмаринки. Далі нам знадобиться пензлик. Макаємо його також у синю фарбу і ставимо з верхньої частини прямо від хмаринок коротенькі мазочки. Ось такі. Можна зробити їх трішечки на косу, щоб виглядало як справжній осінній дощик. Дітки, ось такий дощик вийшов у мене, а який буде у вас? Сподіваюсь, він буде чудовий. Чекаю ваших робіт.